Дебютанти минулого сезону знову зібрались разом. Баскетбольний клуб «СумДУ» почав свій основний збір. Удосконалюють фізичну підготовку, витривалість, зміцнюють м'язи, аби запобігти травмам. Набирають форму, щоб у майбутньому сезоні підкорювати нові вершини. Щоправда, на якому рівні вони будуть літати, поки невідомо. Федерація баскетболу України ще не затвердила систему проведення будь-яких змагань.
Мы еще не знаем а, ни саму суть а, проведения в этом году первой или высшей лиги. А, мы не знаем, а, какие будут команды. Но, я же говорю, лучше заложить базу заранее, чем потом впопыхах а, догонять кого-то и где-то терять очки.
У минулому році зустрілись вперше, тож напрацьовувати командну гру та набирати більш кваліфікованих гравців довелось у ході сезону. Нині планку собі встановили вже вищу, тож і шлях до неї займає більше часу.
Утром работаем здесь, на студенческом пляже, а вечером работаем в зале, а, удосконаливаем броски, передвижение, защиту.
Підготовка традиційна – кросовий біг, стрибки на піску, вправи на різкість. У залі напрацьовують техніку, кидки та безпосередньо працюють з м'ячами. І хоч важко та спекотно, налаштовані на успішний майбутній сезон.
Работаем над собой, командное взаимодействие, броски, защитная стойка, все будет на самом высшем уровне.
У команді багато змін, додались нові обличчя. Роботу ж оновленого складу побачимо наприкінці міжсезоння на розіграші Кубка Сумщини. Марина П'ятаченко, Віктор Лапченко. На часі спорт.